Привіт! І сьогодні до нас, як завжди, 6 грудня приходить Миколай, а по-старому 19-го. Сьогодні він мені приніс дуже прикольні подарунки. Я дуже рада. Ось такі навушники безпровідні для мене. Я дуже рада, бо я навіть замовляла інші. Потім мені приніс ось таку гарнесеньку іграшку. Це моя вже сама улюблена іграшка. Він мені приніс два конструктора, які мені дуже подобаються. А в
Я.
цьому конструкторі був від них подарунок цукерочка і наклейки.
Я люблю.
Потім це мій бокс з доглядом для тіла.
Йоя.
Ну, я така маленька. Дуже багато солодощів. Є адвент-календар від Миколая. І в нас є одяг від Зари мені до школи.
Ану, покажи светрик. Дотягнешся?
Добре, так. Такий з камінчиком.
Вау.
Показати джинси?
Показуй.
Показати?
Зараз ось дивіться.
Так, зараз ти також покажеш.
Що такі резинки до школи.
Що це таке? Резиночки, так?
І наші джинси.
Угу.
Мені вони дуже подобаються.
О, класні, стильні.
Так, дуже.
Мені мокряпіне отаку батько. І там мені принесли отаку таточку і отакі дідіночки, багато льотку. І це
А що ще? А то в тебе хто такі валяється біля тебе? З волосечком таким гарним.
мені принесли цьому окуляр, да, біляйку, і багато солодко, і це отакі бомбочки.
Для ванни, так?
Так. Там, де тубик ховати дві.
О, яка гарна, це Скай з мультика "Патруль", так?
Так. Мені принесли отакі там окуляри.
Слайм такий, так. А що це в тебе такий великий бокс стоїть рожевий?
Мені
Що це таке?
там косметику мені принесли.
Косметика, ага.
І ця тумочки на батьки, тут і тут на батьки.
Сумочка для собачки, так.
І це отакі на бабі, тут отакий котик, а тут він ховається.
Дивися, а тут в тебе що таке гарне? Такі олені, ведмедики, що це таке тут лежить? Отут, отут, що це таке лежить?
Мої капетки. І я календар.
А це? Так, ти вже трошки його їла, так?
Та я тут квіки, і тут є моя і мій.